Основні акценти, які були, так і залишаються, це дороги. Тому що ті дороги, які ми можемо робити методом міського бюджету, комунальні дороги, ну тут результат є, успішний результат. Але є проблема тих дорог, які не відносяться до Калуської громади, маю на увазі до балансу, тобто дороги автодоріг Прикарпаття, служба автомобільних доріг. На жаль, там ситуація дуже погана, дуже погано вирішується. Маємо проблемні ділянки дорог в Тужилові, в Студінці, в Ріпінці, в Рівці, Мислово, ну і інших наших населених пунктах, де є повноваження автодоріг Прикарпаття, щоб вони робили, ну, в зв'язку там з певними факторами, недофінансуванням, ці роботи не робляться, але, звичайно, що старости піднімаються і дуже проблемні. Ну і друге, такі ж самі проблемні питання, це є кадрові питання, тому що ми, як обіцяли мешканцям Середнього Бабина, все ж таки зробили там ФАП, але не можемо до сих пір знайти людину, яка там буде працювати. Озвучили, так само будемо шукати через біржу, через, можливо, соціальні мережі, можливо, хтось згодиться піти працювати в ФАП, тому що дійсно робота зроблена чимала, ну, тепер треба знайти працівника, який там буде робити. Питання так само і по закладах культури, тому що дійсно робота багато зроблено. Зокрема, у нас 17 грудня буде відкриття Пільського, ну, маю на увазі відремонтованого Пільського народного дому, так само, що там такі, ну, якби хороші ініціативи були реалізовані. Ну і питання, звичайно, що господарки, освітлення, доріг, ну, ми далі піднімали на нараді. Ну і, звичайно, що дуже відрадно те, все, що стосується Калуської громади, калуського бюджету, більш-менш воно все вирішується.